Шантажував інтимними фото та відео. На Прикарпатті кіберполіція затримала чоловіка, який вимагав кошти у жінки з інвалідністю. п'ятдесятичотирирічний житель Заболотівської селищної територіальної громади на сайті знайомств познайомився із двадцятисемирічною львів'янкою. Під час віртуальних стосунків він увійшов у довіру жінки і згодом отримав від неї фотографії та відео інтимного характеру.
Жінка повідомила, що невідома особа в месенджері Telegram погрожує розповсюдженням матеріалів порнографічного характеру. Поліцейські встановили, що зловмисник отримав її особисте фото та відео, а також наполягав на створенні матеріалів порнографічного характеру для подальшої реалізації їх в мережі, а також для власного задоволення. Під час проведення досудового розслідування поліцейські встановили зловмисника.
Крім того, правоохоронці з'ясували, що впродовж року через шантаж, залякування та погрози зловмисник отримав від потерпілої сто п'ятдесят тисяч гривень, а згодом вимагав ще тридцять п'ять тисяч.
Правоохоронці провели у помешканні вимагача обшук, вилучено мобільні телефони, банківські картки, комп'ютерну техніку, грошові кошти, а також чорнові записи. Також отримано доступ до телеграм-аккаунту, з яких зловмисник здійснював вимагання. Фігуранта правоохоронці затримали під час отримання ним чергованої суми коштів. Слідчі повідомили про підозру за вчинення злочину, передбаченої частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ятої вимагання Кримінального кодексу України.
Суд обрав чоловіку запобіжний захід – тримання під вартою. Зловмиснику загрожує від семи до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.